Починаєте висаджувати картоплю?
Ну, у нас є ранні сорти, тому скоріше.
Угу. Е, скоріше, то в, е, в квітні, в травні.
Ну, в березні, кінець березня.
Так рано?
Так вже посходила.
Ого. Е, а скажіть, е, ви е, землю, е, чим обробляєте землю? Селітрою чи, гум- е, чи гноєм?
Гною.
Е, а ви з Тернополя чи з села?
Ні, я не знаю.
Так. Є. А з якого району, з якого села?
Е, місто Коротків, Гусятинського району.
Ага. Е, скажіть, е, а коли ви починаєте обробляти від шкідників?
Ну, коли вже виросла, десь травень.
Це, це ранні сорти, а пізні сорти?
То, ну, коли починають шкідники їсти.
Ага. Е, ви, ви собі якісь такі ці засоби маєте, е, ну, щоб обробляти шкідники, чи купляєте?
Ну, купляємо.
Можливо, ви- ну, а ви знаєте якийсь такий е, с- е, ну, свій с- м, ефективний е, засіб?
Ефективний.
Не знаю.
Е, А може, у вас є якісь е, секрети, ну, як краще висаджати картоплю, е, щоб вона краще родила?
Не знаю. Секрети. Не знаю.
Не знаєте?
А ви її обробляєте перед саджанням?
Е,
Ні.
А коли с- висаджуєте, ви її розрізаєте чи просто цілу?
Ні.
Цілу.
Цілу? М,
А землю обробляєте?
Ну, гноєм перед тим, ну, осінню. Ну, і ще міндобриво.
мгм. А як вас звати?
Марійка.
Марійка? І який район? Е,
Серпенський.
Гусятинський.
Гуся?
А ви де будете садити?
Ні, це для нас.
А, а на якому курсі навчаєтесь?
Третій.
Третю.